Привіт, мої хороші! Дякую, що підписуєтесь на канал та ставите свої лайки. Дякую, що ще навіть коментуєте, бо мені завжди приємно читати коментарі, чи то критика, чи, чи то похвала. І так, сьогодні я хочу запропонувати дуже смачний хліб з додаванням гарбуза. Це буде дуже смачно і просто хлібчик буде такий, знаєте, гарно волокнистий і такий трошки вологий і м'якенький. У миску ми даємо дріжджі, це у мене свіжі, можна використати сухі, ну, три рази менше. Сюди ми додаємо цукор, молоко. Всі інгредієнти повинні бути холодними. Водичка. Можна дати або молоко, або водичку, або то і то, так як я зараз даю. Сюди додаю гарбузове пюре. Я його пекла у духовці при температурі двісті градусів, так прибли... накритою фольгою приблизно півгодини. Можна це зробити у мікрохвильовій печі. Перемішую. Гарбуз я купляла у вигляді груші. Він дуже солодкий, смачний. Більше його використовують у випічці, та й будь-в чому, чи в супі. Отак, розчинилися дріжджі, розчинився цукор, і сюди ми додаємо борошно. Борошно дивіться самі, тут вже по якості і по самій, самій вологості борошна можна додати трошки менше або трошки більше, то вже залежить, яке у вас борошно. Я його трошки залишила, і якщо що, я буду підсипати. Це тепер можна вже і задіяти ручки. Тісто повинно бути еластичним, м'ягеньким і приємним на дотик. Бачу, що ще потрібно підсипати борошно. От бачите, я борошно не все висипаю, я просто не хочу забивати тісто. Зараз я дам сіль, знову вмішаю, трошки підсиплю.
Так, тут в мене є масло кімнатної температури і поступово вводжу у тісто. Як тільки один кусочок вмішала, беру наступний кусочок масла. У мене вже декілька рецептів є з смачних з гарбуза, тому я залишу посилання в описі під відео. Все масло ми вмішали, ось таке трошечки рідким стало. І зараз ми його почнемо на поверхні, рівній поверхні відбивати. Ось так. Він тоді почне збиратися докупи, буде більше клейковина. Трошки пізніше ми підсипемо все рівно борошна, а на початку ми його трошечки підіб'ємо. Трошечки підсипую борошно, щоб тісто зібрати докупи. Так, його ще виминаю. Тут у мене шістсот п'ятдесят грам було, і ось ще стільки залишається. Ще злегка тісто прилипає, але це вже не страшно. Миску змащуємо олійкою, тісто ставимо у миску. Ось так. Більше борошна не підсипаю, щоб не забити. Накриваю харчовою плівкою, рушничком та ставлю в тепле місце на одну годинку. О, тісто дуже гарно у нас підійшло. Дивіться, трошки змастила руку олійкою. Дивіться, яке воно пухке, м'ягесеньке. Дивіться, яке воно гарне, еластичне. Ой, яке воно приємне. Так, другу руку так змащую так само і поверхню олійкою. Витягую тісто і ділю ось більшу і менше. Ось так округляю. Кожну частинку тіста я округляю і ставлю на бік.
Беру одну частинку і ось так руками розтягую. Мукою вже нічого не користуюсь, просто олійка. І ось так складаю його практично у конвертик. І тою стороною ми щільно закручуємо. Ось так. Щільно, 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 щоб не прорвати тісто. І ось такий клубочок ми ставимо у форму. У мене ось така подовгувата. І ось так кладу. Знову змащую руками поверхню, кладу тісто, розтягую. Ось так, складаю у конвертик і щільно закручую. Сформовані хлібчики готові у формочці. Накриваємо харчовою плівкою, рушничком та знову ставимо у тепле місце підходити, поки вони гарно не підійдуть. Ось так воно повинно виглядати. Такі от булочки. Зараз трошечки полию зверху олійкою. Чуть-чуть так, трошки тут, трошки тут. Зараз скажу, для чого це. Беру пензлик і це все змащую для того, щоб поставити насіння гарбуза, щоб красиво воно виглядало. Хлібчик гарбузовий ставимо в духовку випікатись при температурі сто вісімдесят градусів на сорок хвилин. Ось такий хлібець ми спекли разом. Ось такий він м'який, подивіться, ну, сімочки, насіння не тримаються, але подивіться. От тут він м'ягесенький, м'ягесенький, подивіться, дуже м'ягенький.
Точність інгредієнтів я залишаю в описі та в кінці відео. А форму хліба можете надати будь-яку, яка вам подобається. Не втомлюся сказати, що хлібчик надзвичайно пухкий. Спробуйте таку випічку, ви не пожалієте.
От подивіться, він, ну, він мені так сподобався, що я просто так його просто розібрала на волокна. Ну, він шикарний, він м'який, він настільки пухкий. І я думаю, що він свою пухкість буде тримати кілька днів. Беззаперечно, то сто процентів. Зверху, ну, може, насіння відпадає, але це не, не, не стільки важливо. Ну, смак. М. Така нотка, м, така нотка легенька-легенька гарбуза. Ну, як, ну, я, якщо би я його не пекла і не знала, що це є гарбуз, я туди додала, я б, здається, не, не здогадалася з першого разу. Друзі, якщо я надихнула вас пекти такий шикарний хліб, підтримайте відео своїми лайками, своєю підпискою і, звичайно, ставте, пишіть коментарі. Ну, я у захваті. М. А хліб він м'який. Спробуйте його не забити борошном, коли ви будете його підсипати. Я не використала шістсот п'ятдесят грам. Ви бачили, скільки залишилося у мене у мисці, тому спробуйте не забивати. Нехай воно трошечки буде прилипати до рук, це нічого страшного, там олійкою змастили ручки, поверхню так само, і все шикарно. Бачите, нічого сирого немає, він просто ідеальний. Бажаю вам приємного апетиту, до нових смаколиків, бережіть себе та Україну. Па-па!
Він неймовірно волокнистий. От подивіться, так береш і кожне можна отак просто знімати.